Всім привіт з українського Харкова, ви на каналі Anatolii Lazarenko. Питання із заголовка виникло у мене разом з іншими при читанні опублікованого днями рішення Новосанжарського районного суду Полтавської області. Воно перед вами, усі посилання внизу в описі. Суть, як бачите, у тому, що безробітна паночка, до речі, раніше не судима, розлучена, має на утриманні малолітню доньку, за місцем проживання характеризується задовільно, не перебуває на обліку у лікаря-нарколога та психіатра, вирішила у лютому двадцять третього року підзаробити за допомогою недорогого смартфона, знявши та продавши пару роликів, демонстрацію оголених геніталій та мастурбаторних дій, введення у статеві шляхи пальців рук. Яке злочинне діяння було в результаті покарано правовою системою України, бо вже п'ятого липня було укладено угоду про визнання винуватості між начальником Новосанжарського відділу Решетилівської окружної прокуратури Полтавської області особа два та підозрюваною особа три. Відповідно до укладеної угоди, підозрювана особа три під час досудового розслідування повністю визнала свою винуватість у зазначеному діянні, щиро розкаялася, сторони угоди погодили покарання особа три за частиною другої статті триста першої У К України у вигляді штрафу у розмірі двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто тридцять чотири тисячі гривень. Заодно суд конфіскував мобільний телефон Xiaomi Redmi Note десять ес, який був використаний під час вчинення кримінального порушення та є орудієм вчинення злочину. Суду видалося слабким посилання на порушення статті другої закону України часів Кучми про захист суспільної моралі. І він підкріпив її посиланням на статті першу та другу Міжнародної конвенції про запобігання обігу порнографічних видань та торгівлі ними. Ця конвенція, до речі, серед підписантів Британська імперія, Персія, Польща з Данцігом, Королівство сербів, хорватів та словен, Сіам. Через два місяці відсвяткує сторічний ювілей. І ви запитаєте, до чого тут Україна? А я вас просвітлю. Ес Ер Ес Ер приєднався до конвенції восьмого липня тридцять п'ятого року. Дідусь Сталін подбав.
І ось причепилися до мене думки. Невже поліція України сканує трафік Телеграм у пошуках відео полунички замість геолокацій, потрібних шпигунам? Навряд. Швидше спритний поліцейський А попросив другана Б чи особу вісім замовити пару роликів, щоб виконати план. Це тільки у мене склалося враження, що в цій справі заробітком мастурбацією займається держава в особі судово-правової системи, а не одинока мати. Причому робить це держава у вульгарно-натуралістичній, цинічній та непристойній і протиприродній формі в лапках, як вони пишуть. Як ви гадаєте? Ось мапа Європи по забороні червоним, порно, зеленим позначено легалізацію з виключеннями, жовтим заборона виготовлення та легальне споживання. Так, Україні край необхідно позабороняти побільше, щоб поліцію та суди без діла не лишати. Це дуже важливо, особливо під час війни, нишпорити у спідньому громадян. Я думав, одразу після перемоги настане час для радикального переформатування держави. Вона повинна обмежитися тільки тим, чого не можуть робити самі вільні хазяї, як це було, наприклад, в Америці двісті п'ятдесят років тому. Нас, як і тоді, також чекатиме пуста земля, якій треба буде дати ладу. Повертаючись з фронту, хлопці не повинні здавати зброю, вона буде і базою тероборони, і заставою проти сваволі чиновництва. Хіба ні? Як ви гадаєте? Чому не можна легалізувати порнографію та проституцію, а заодно й коноплі, залишивши кримінальними залучення до них неповнолітніх, насильства та сутенерства? Ось як у світі з проституцією, друга мапа. Синім тут позначено криміналізацію сутенерства, аболіціонізм, або боротьба за організованою преступністю, коли індивідуальна проституція, повія та покупка клієнт не караються, а сутенерство і борделі незаконні. Проституція не регулюється. Може, хай дівчата і хлопці самі організуються, знайдуть і охоронців, і лікарів, і сплачуватимуть податки, як у багатьох досить розвинених країнах.
Дякую за увагу. Бережіть себе, дивіться також мій три де канал Собака Екзит. До зустрічі в ефірі.